Радісною хвилею пройшли випуски у всіх вищих військових навчальних закладах України. Красиві однострої, блиск нових зірок, сльози щастя та яскраві емоції переповнюють людей у погонах. Про найкращі миті військового життя дивіться далі. Фахівців оперативно-стратегічного та оперативно-тактичного рівнів підготовки вже вкотре випустив Національний університет оборони України. У церемонії вручення дипломів магістра взяв участь міністр оборони України Дмитро Саламатін.
Гідно несіть високе звання офіцера і патріота. Завжди пам'ятайте, що ви відповідальні перед народом за оборону України, захист її суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності. Бажаю вам успіхів у нелегкій і почесній офіцерській службі, на благо українського народу, доброго здоров'я, творчої наснаги, здійснення мрій та сподівань, непохитної віри в щасливе майбутнє нашої батьківщини. Вітаю вас!
23 слухачів провідного військового вишу отримали дипломи з відзнакою. Серед них є золоті медалісти – полковник Сергій Салкуцан, підполковник Олександр Печорін, майори Денис Дикий та Ілона Куренівська. Усі випускники дали урочисту клятву високо нести почесне звання офіцера та бути вірними девізові «Вітчизна і честь».
Клянемось!
Одним із пріоритетних напрямів військової освіти є підготовка іноземних фахівців. Це сприяє формуванню поваги до нашої держави і налагодженню дружніх відносин. Серед випускників 2012 року є представник Республіки Корея. Підполковник Хонг Сонгнаму за рік навчився спілкуватися російською. А на запитання, чому обрав саме український університет, відповів так.
Потому что я люблю Украину. Поэтому я пришел сюда и я учился. Я хочу продолжать отношения между Украиной и Кореей. И я хочу работать для развития отношений между нами.
Поринули в урочисту атмосферу та розділили радість із випускниками близькі та знайомі. Із трепетом вони чекали на оголошення кожного дорогого їм імені.
Приехали поздравить Василькова племянника, подполковника Александра Юрьевича.
Самі ж слухачі називають університет вищою школою, школою життя.
Я дуже вдячний науково-педагогічним працівникам, які ділилися зі мною своїми знаннями, своїм досвідом. Я Це були незабуваємі миті в моєму житті, тому що це як другий раз була школа, але вже вища школа. Школа, яка буде в нагоді мені на все подальше життя, на всю подальшу військову службу.
Найкращі випускники полковник Сергій Салкуцан та майор Денис Дикий за сумлінне виконання військового обов'язку, високі показники у навчанні отримали з рук міністра оборони перехідну шаблю часів Богдана Хмельницького.
Шабля – честь для мене, тому що відзначений як найкращий, один із найкращих випускників, і це для мене честь і гордість. Після закінчення, після відпустки мене призначили заступником командира з озброєння 91-го інженерного полку, місто Охтирка. Я планую ще послужити, а потім ще треба навчатися, щоб вступити вже на генеральську посаду. Це є мрія і як перспектива моя, буду до цього йти і стремитися.
Київська військова медична академія випускає кваліфікованих лікарів-магістрів вже 18-й рік поспіль. Цього разу лави військових медиків поповнили 73 випускники, серед них і золоті медалісти.
Двоє випускників – це золоті медалісти з 73. Ми тримаємо марку, золотими медалями так просто не розкидаємося.
Павло Шкляревич закінчив академію з відзнакою. Він із нетерпінням чекає, коли зможе застосувати набуті знання на практиці.
Планирую заняться практической деятельностью, то есть осваивать практические навички, как врач-хирург. Вот. Ну, удосконаливаться.
У стінах академії вихованці здобули не лише глибокі знання, а й чималий життєвий досвід. Про труднощі навчання згадують з усмішкою.
Найбільше запам'яталися клінічні дисципліни, фізична підготовка, як нас муштрували. Значить, як Шулешко Олег Іванович намагався з нас зробити військових офіцерів. А ми все не піддавалися, не піддавалися, але все-таки випускаємось офіцерами.
Для деяких випускників лікар – омріяна професія ще з дитинства.
У військовому ліцеї прочитав книжку про Олексія Олексійовича Шалімова і вирішив стати хірургом. Мені подобається хірургія. В майбутньому хотів би займатися або цивільною, або військовою хірургією.
146 вихованців Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного змінили курсантський однострій на офіцерський. У день випуску до вищого військового навчального закладу Галичини традиційно завітали батьки та родичі, представники місцевої влади, освітяни та заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенант Юрій Думанський.
Бажаю вам успіху, удачі та щасливої долі на нелегкій ратній дорозі.
З нагоди свята військові музиканти вперше представили присутнім нову танцювально-музичну композицію. Привітати випускників приїхала і народна артистка України Наталія Бучинська.
Ці роки пройшли для мене як один день, і я здобув Глибокі знання в цій академії сухопутних військ.
Випускний ритуал поповнився ще однією традицією. Напередодні вручення дипломів молоді офіцери отримали благословення в одному із найстаріших храмів Львова.
Насправді велика радість є, тому що наші лейтенанти, випускники академії розпочали, можна сказати, свій святкування, з іншого боку, зробили крок в нове життя, життя з лейтенантськими погонами саме із храму гарнізонного. І це є значення того, що все-таки наша армія є відкрита до церкви, до Господа Бога.
Загалом 22 випускників академії отримали диплом з відзнакою. Троє здобули золоту медаль. Отримали довгоочікувані лейтенантські погони, дипломи та кортики і курсанти Академії військово-морських сил імені Нахімова. Привітати випускників зі святом прийшли представники командування ВМС України, духовенство, близькі та рідні. Цей день знаменує для всіх, хто стоїть тут, на плацу, початок офіцерського життя. Ці миті закарбуються в їхній пам'яті назавжди. Незабутніми вони стануть і для найкращого випускника Андрія Волощука, якого від імені командувача ВМС Італії було нагороджено іменним кортиком.
Усилий было очень много приложено. Во-первых, очень много не спал ночей, когда я учился. Это очень сложно было. Получить красный диплом, получается, и защититься, и защитить его. Получается, на защите присутствовали большие начальники, как бы это тоже эффект давал свой. Ну, все получилось хорошо, защитил. Теперь надо только отдыхать. Очень рад тому, что именно я. Спасибо всем, спасибо моему командованию, которые меня воспитали, как приучили к порядку, научили меня делать так, как надо, все правильно.
Академія імені Нахімова – це кузня офіцерських кадрів для флоту. Вже багато років вона готує справжніх професіоналів. Радість із випускниками прийшли розділити їхні батьки та друзі.
Очень ждали этого дня, надеялись, вот, что гордимся своим сыном, что у нас такой хороший хлопец наш, вот, что будет защищать нашу родину, продолжает наши военные традиции, как бы я тоже ветеран военной службы. Вот. Очень рады за него. Вот. Будем надеяться, что он <laughs> нас не подведет.
На Житомирщині теж відбувся урочистий випуск офіцерів. На службовий шлях вступили випускники Житомирського військового інституту. Перший день став особливим для більш ніж 200 дипломованих військових та цивільних випускників Військового інституту Національного авіаційного університету. Привітали молодих офіцерів і цивільних фахівців представники органів влади і самоврядування. Після вручення дипломів архієпископ Житомирський і Новоград-Волинський Никодим благословив випускників на щасливе життя та відмінну службу. Після закінчення офіційної частини відбувся святковий концерт та театралізоване дійство. І ось незабутні миті прощання. Лунає урочистий марш, разом вони крокують востаннє, проте їхні долі поєднані єдиним покликанням – служити батьківщині.